Хочу разом з вами приготувати краковську ковбаску на мінімалках. Такі гарні получилися у нас батончики. Дивіться, які розвісили вже на обсушку, в духовочку. Дивіться, яка красотень. Та вона вже пахне.
Да. Це да.
Кстати, я вже пробував її.
А я ні.
Ось тут, ось. Є такі шарики, ми пропускали, щоб воздуху в кишки не було. Вже воно пробували. Дуже смачно, вже можна її їсти, кстати, не обов'язково її коптити. В домашніх умовах, без дорогих коптілок, без дорогого обладнання, шприців оцих вивішую на просушку. Дивіться, яка класна. І будемо різати, дивіться, що всередині, дивіться. Йо. Так, ще раз відріжу, щоб було всім видно. Дивіться, що всередині. Та ти що, клас. Бомба. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі БУДНІ UA. Сьогодні хочу разом з вами приготувати краковську ковбаску на мінімалках. На тому обладнанні, яке є в кожному домі, в кожній сім'ї, в кожному будинку. Найдорожче обладнання, яке я використовуватиму, ну, це кухонний комбайн. Але в мене є і ручна м'ясорубка, в кожній сім'ї є ручна оця м'ясорубка, тому можна використовувати її. Я просто полінився її вже ставити. Хай буде кухонний комбайн. Буде все доступно кожному, кожен зможе зробити таку ковбаску. Тому давайте розпочинати. Для початку, для того, щоб зробити 5 кг нашої краківської ковбаски, нам потрібно яловичина 1,5 кг, м'ясо свинини 2 кг, сало 1,5 кг свиняче. Сало я ще не зачистив, м'ясо позачищав, сало зараз буду зачищати разом з вами. Що саме смачніше на цьому салі? Дивіться, скільки буде в мене зараз шкури. Хто любить, поставте лайк, напишіть коментар, будь ласка, хто любить оцю шкуру. Скрутити її в трубочку, посолити, скрутити її в трубочку. Яка смакота. Тобто, беремо зараз м'ясо, поки що приймаємо. Зачищаємо сало. Починаємо зачищати нашу свининку. Дивіться, яка гарна шкірка. Висмалена. Ех, запах який клас.
Сало ми наше зачистили. Отака кількість балдежної шкірки у нас вийшла. Будемо їсти. Класно, вообще бомба, вже слина тече. Ну і наше сало вже зачищене. Потрібно порізати кубиками приблизно 8-10 мм. Ось така кількість порізаного сала у нас вийшла. Є тут попадається, звісно, м'яско. Ну, смачніше буде. Ось така кількість. Тут 1,5 кілограма. О, залишив собі з сала таку шкірку гарну. Хто в дитинстві так робив? А ну признавайтеся в коментарях, хто так робив у дитинстві. Шкірка така. Клас. Хто так робив у дитинстві? А можливо і не в дитинстві, і зараз так люблять робити. Отак скручували. Отак скручував. Ну, я, по крайній мірі, я так скручував. Яка краса, яка смакота. Свинина, яловичина. Салко чекає. Починаємо молоти. Погнали. Будемо, друзі, змішувати по 1 кілограмові нашої сировини. Ну, тобто, дивіться, розповідаю, як це. На 1 кілограм нашої ковбаси нам потрібно там 300 грам яловичини, 400 грам м'яса і 300 грам сала. Тобто беремо оці всі інгредієнти, окрім сала, і змішуємо в такій ємності, яка в мене є до кухонного комбайну. Тому що, ну, фізично просто більше сюди не влізе. Будемо змішувати по кілограму. Беремо 300 грам цього, 400 цього. Перемішуємо зараз м'ясо. Потім далі буду показувати. Так, взяв таку тару, щоб вам все наглядно так показати. Вмикаємо наші ваги кухонні, ставимо тару. Так, не так. Вмикаємо, завантажується. Завантажилися, ставимо тару. Знімаємо. Так, годиться. Беремо 400 грам свинини. Так, друзі, я працюю без рукавичок, тому що цю ковбасу я роблю чисто собі, ніяких продажів, ніде нічого. Так. 300, 390. Ну, плюс-мінус, не обов'язково там прямо точно, до точності. Так, є таке. І 300 грам яловичини. 170, 200, є 300. Так, ну я думаю, що можна 2 кілограма вимішувати. Не один, а 2. Ну, я бачу по ємності чаші цієї, я ніколи не мішав у ній. Я бачу, що можна 2 кілограма в ній мішати. Тому беремо ще яловичини 300 грам, свинини 400. Ще, ще раз. 300. Яловичини. Є. 400 свинини. Є. Відставляємо і змішуємо. Починаємо змішувати. Далі буду розповідати. Крючок, в общем, виявилося, крючок мішає, ну, не так, як би хотілося. Це, напевно, лучше тісто не мішати. Не так, як би хотілося. Поставив ось такий змішувач. Ось бачите, який. Цим набагато краще. Трішки змішали наше м'яско. Тепер нам потрібно додати сюди спеції, щоб далі змішувати. В інтернеті заказав такі спеції, ось, ну, вони вже так і написано до краківської ковбаски. В інтернеті їх валом, багато сайтів, які продають це все. Для вас можу зачитати склад. <clears throat> Сюди входить сіль нітритна, перець чорний, перець духмяний, часник, глюкоза. Все. Ну і термін придатності. Одна отака ось упаковочка на 1 кг ковбаски. Тому нам, якщо ми тут змішуємо зараз за один раз 2 кг ковбаски змішуватимемо, то два пакетики висипаємо і далі включаємо, хай маслає наш комбайн кухонний. Так. Можна, звісно, було і самому змішати таку спецію. Ну, я хотів спробувати, яка в інтернеті продається. Так, висипаємо. І погнали далі змішувати.
Ось ці волокна, про які я говорив. Дивіться, як воно гарно змішалося вже із спеціями. Вже можна додавати сюди сало. З салом трішки змішуємо трішки. Просто щоб воно розповсюдилося по всьому. І все. Так, ну сала на 2 кг нам потрібно 600 грам. Тут. Так, перші 2 кг у нас вимішані. Виглядають ось таким чином красивим. Дивіться, яка краса. Бомба. Погнали далі змішувати. Що робимо далі? Коли ми вимішали цей фарш, беремо його, поміщаємо в якесь холодильне приміщення, в галерею, в літню кухню, там, де буде приблизно градусів плюс 3, плюс 4, отак, не більше. Можна в холодильник, але закриваємо верх стрейч-плівкою, щоб воно не дуже обсихало зверху, щоб не дуже воно обвітрювалося, зрозуміли? Все, на добу, тобто на 24 години. Вітаю всіх. Промаринувався наш фаршик на краківську ковбаску 24 годинки. Вже робимо, почали робити ось такі батончики краківської ковбаски, вже перший зробили. Далі продовжуємо вже другу робити. І трішки вам хочемо показати цього процесу. Робимо це нашим комбайном, тим, що вчора я фарш молов та змішував. Набираємо ложкою сюди ось нашу сировину. Ну, тобто без шприца, без дорогого обладнання. Без шприца, без нічого такого. Тобто ось є така товкачка, нею підпихаю, помагаю. І на самій мінімальній швидкості наповнюємо нашу натуральну оболочку. Поїхали.
Начинили нашу ковбаску з натуральної оболочки. Ось такі гарні получилися у нас батончики. Дивіться, які. Оце вся ковбаса, це 5 кг сировини. Скільки метрів кишок ми вже не міряли, ну це 5 кг сировини. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка бомба. Супер бомба клас. Так, що ми робимо далі? Далі беремо ці наші батончики, кілечка беремо і вивішуємо в прохолодне місце, там де плюс 3, плюс 4 градуси, приблизно на 4 години, щоб ковбаса утрамбувалася. Отак підвішуємо, щоб вона утрамбувалася, уплотнилася. І потім включаємось. Розвісили вже на обсушку в духовочку. Дивіться, яка красотень. Без використання дорогих коптилок, які мають там встроєні парогенератори, тра-та-та, і пічки, і що хочеш, і димогенератори. Зараз ми в духовці робимо три процеси: обсушку, обжарку і варку. А потім йдемо до коптильні. І я вам це все покажу на відео. Погнали! Розпочинаємо, друзі, процес обсушування. Встановлюємо на нашій духовій шафі температуру камери на 60 градусів. Дивимося. Де у нас тут? Ага, 50 і 60. Потім включаємо верх і низ. Погнали. Якщо на духовій шафі у вас немає вентилятора, тоді дверці шафи повинні бути привідкриті. Так як в нашому випадку нема вентилятора, немає конвекції. Тому дверки привідкриваємо. Якби була конвекція, ми дверки не привідкривали. Останню ковбаску, це сама більша, повісили вже отак, тому що донизу аж лежить внизу. І в неї якраз і щуп вставили. Зараз температура всередині ковбаски 4 градуси. Нам потрібно добитися процесу обсушування, щоб всередині ковбаски була температура 30 градусів. Процес обсушки на стадії завершення.
Більше 2 годин, десь 2,5 години самий процес обсушки тривав. З відкритою конвекцією, як бачите, конвекція ось. <laughs> І що градусник наш показує? Рівно 30. Тільки що було 29,9, думаю, починатиму відео знімати. 30 градусів. Все, конвекцію нашу виключаємо. Ось наша конвекція, дивимось. Хоп, виключили конвекцію, закрилася дверка. Далі в нас процес обжарки. Під час процесу обжарки включаємо температуру у нас 90 градусів. І чекаємо, поки всередині батона, там у нас щуп вставлений всередину батона, поки всередині батона не буде 60 градусів. Погнали. Вітаю вас, друзі, новий день. Наша ковбаска ось так виглядає, дивіться, покажу поближче. Будемо коптити її. Вчора не вспів я засняти один процес, вже було пізно, та у нас і світло виключили. Я засняв обжарку, коли виставив 90 градусів в духовці, і ми чекали, поки буде 60 в батоні. Після обжарки ми ще робили варку, тобто знизили температуру до 80 і чекали, поки всередині батона буде 68 градусів. Оце, що ми ще зробили. Потім ми її витягли з духовки і в льодяну воду опустили для душування. Сьогодні ми вже, вона за ніч вистоялася, сьогодні ми хочемо її прокоптити. Ось такою дешевенькою саморобною коптілочкою з бочки зроблена своїми руками. Так. Тоненько вона постругана. Є, звісно, і більші такі дрючечки, але нам треба іменно тирсу, щоб швидше воно задимілося, швидше запалилося і дало нам дим бажаний, який нам потрібно для копчення нашої краківської ковбаски. Ставимо зараз назад чашу цю. Це жирозборник для збирання жиру, який капає. Тобто, щоб він не на дно, не на тирсу капав, а на цю чашу. Вішаємо нашу ковбаску. Ось є у нас такі крючечки в коптілочку. Бажано, та не бажано, а потрібно, щоб ковбаса один одного не торкалася. Щоб вона гарно пройшла димком з усіх сторін. Ой.
Є, звичайно, і такі ситуації. Від цього нікуди не дінешся. Ну а що ж? Ви думаєте, не з'їмо чи що?
Я
Є й такі ось. Давай.
Брак на производстве називається.
Та ні, ми її отак зачіпляємо другою стороною і все буде ще добріше, чим було.
Знайшов останнє листя ще. Не побачив прошлий раз.
Угу.
Так, ну зараз ми її якось приспособимо.
Так просто вколи туди оцю шнягу. Чи ні?
Не хотілося б.
Ну ладно.
Так. Зараз я її гарненько тут розповсюджу, отак по всій коптілочці, і будемо розпалювати. Погнали. Ось так розповсюдили її, дивіться, рівномірно, ніяка ковбаска один одного не касається, не торкається. Зараз будемо розпалювати внизу кострик легенький-легенький, щоб тільки димок пішов. І починати коптити. Так, ну і з первим димком, там уже розпалили. З первим димком, коли тут дим появляється, накриваємо таким кропив'яним мішечком. Натуральний кропив'яний мішечок. Ось так. Тут уже, бачите, видно слід, як воно працює, і тут підвертаємо, щоб дим проходив. Отак. Щоб дим міг проходити. Все, погнали. Дивіться, друзі, який гарний димок пішов. І температуру контролюємо, не допускаємо, щоб бочка була гарячою. <coughs> Зараз вона навіть не тепла. Якщо починає тепліти, менше дров або розгортаємо дрова, не допускаємо, щоб ковбаса жарилася, бо вона вже і так готова, тільки дим. Нам потрібен тільки дим. Дивіться, який гарний. Уже процес коптіння там пішов. Чекаємо, поки закоптиться. Друзі, ковбаска наша вже готовезна. Дивіться, яка краса. Покажи ближче, покажи, диви. В домашніх умовах, без дорогих коптілок, без дорогого обладнання, шприців оцих вивішуємо на провітрювання. Дивіться, яка гарна. Ми її зараз винесемо туди, перенесемо на сонечко, щоб гарно було видно. Дивіться, яка краса. О! Ну, звісно ж, і дегустацію знімемо. Куди ж без цього? Дивіться, яка. Підходь ближче. Диви, яка, покажи. Дивіться, яка красива. Та ти що? Неймовірно красива. Я думаю, що на смак вона буде не гірша. Друзі, дивіться, яка ковбаска на сонці, обіцяв показати. Вивішую на просушку. Дивіться, яка класна. Вообще шикардос.
Так. Друзі, дивіться, взяли на пробу ковбасоньку, таку гарненьку. Саму більшу вибрали, щоб уже наверняка. Якщо сама більша добра, прожарена, то значить всі остальні також будуть смачні. І будемо різати. Дивитися, що всередині, дивіться. Йо. Так, ще раз відріжу, щоб було всім видно. Дивіться, що всередині. Та ти що, клас. Бомба. Дивіться, сочна. Дивіться, яка сочна. Бачите? Клас, не суха. Відріжемо, попробуємо один. Маленький. З натуральної оболочки. Я вам кажу, магазин віддихає, нічого в той магазин ходити по неї. Берете все на мінімалочках вдома робите і їсте. Кому сподобалось таке відео, буду їсти вже бо слина тече. Кому сподобалось таке відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарного дня!